Всім привіт! Сьогодні в відео я покажу, як отримати список усіх монет та ціну для кожної з них. Перше, що ми робимо, це новий файл. Вибираємо "Створити файл", називаємо урок два P H P і відкриваємо в редакторі. Відкриваємо P H P тег. Тепер ми готові писати P H P код. Переходимо на сайт документації і знаходимо ось цей запит до A P I. Всі посилання ви знайдете в описі під відео. Щоб отримати необхідні нам дані, не потрібно авторизовуватись за допомогою A P I ключів, що дуже спрощує нам роботу. Копіюємо його у створений файл. Наступним кроком нам потрібно знайти адресу A P I сервера. Робимо пошук, вписуємо H T T P S і беремо першу знайдену адресу. Також копіюємо її у наш файл. Приступаємо до роботи. Робимо змінну U R L і зберігаємо в неї комбінацію адреси і запиту. Потім робимо змінну data, в яку ми будемо завантажувати дані про монети. Пишемо функцію file get contents і передаємо в неї змінну U R L. Таким способом ми завантажуємо у змінну data вміст JSON файлу, який ми отримуємо за допомогою цього запиту. Наступним кроком створюємо змінну JSON decode, в яку декодуємо дані з JSON у P H P масив. Сюди передаємо змінну data. Тепер дивимось на те, що ми отримали. Зберігаємо файл. Відкриваємо у браузері файл, який ми створили. Сторінка оновлюється, і ми бачимо масив, в якому є дані про всі монети, а саме назва і ціна. З цими даними можна робити все, що завгодно, і про це ми поговоримо у наступних відео. А на сьогодні це все. Не забувайте поставити лайк, підписатися на канал і до зустрічі у наступних відео.